Я, протоієрей В'ячеслав Яковенко, заступник голови Синодального військового відділу Української православної церкви, настоятель храму на честь святих воїнів, директор фонду підтримки захисників України. Враховуючи те, що поступила інформація про те, що мене хочуть затримати, свідчу про те, що я є і був завжди патріотом України. Ніяких компрометуючих документів ні в кого не може бути про те, що це не так. Тому що, починаючи з чотирнадцятого року, я періодично був в зоні бойових дій. У мене є відповідні відзнаки, навіть президентські, відомчі, громадські. І все завжди робив заради Бога, заради церкви і заради світлого майбутнього нашого українського народу, підтримуючи цілісність, незалежність нашої держави. Зараз такий час цікавий, його треба пережити. Я не буду прятатись, я чесна людина, тому якщо Господь мені готує таке випробування, я його прийму. Але я хочу, щоб всі ви знали, що ми, священнослужителі Української православної церкви, не є зрадниками, що ми все робимо заради нашої держави. Ми прагнемо співпраці по всім направленням задля того, щоб дійсно повернувся мир, справедливий мир в Україну, щоб ми перемогли, ми підтримуємо наших захисників, ми працюємо, все для цього робимо. Буквально післязавтра готується ярмарка на підтримку Збройних сил України. Вирішується питання про отримання ще одного евакуаційного автомобіля. На жаль, при затриманні протоієрея Сергія Чертіліна чомусь були вилучені гроші, які повинні були піти саме на придбання цього автомобіля. Але я думаю, що з Божою допомогою і за допомогою наших юристів ми зможемо доказати невиновність. Ми зможемо доказати, що Українська православна церква є церквою свого народу. Ми ніколи нікого ні до чого не підбурювали.
Зараз відбувається Всеукраїнська хресна хода, яку за благословенням блаженнішого митрополита Онуфрія супроводжують святині саме військові священники. Ми не закликаємо до зла, не закликаємо до ненависті, ми закликаємо до любові, милосердя, взаєморозуміння, до єдності нашого українського народу. Тож, пам'ятайте це і робіть висновки саме. Прошу молитви.